Так, це я, Марк Вільний Фермер, руйную стріху на хатині мрії. Як до цього дійшло? Давайте розбиратись.
Що ж, любі друзі, ця стріха стоїть уже четвертий сезон, але конкретно ця частина була виставлена з неправильного вже зіпсованого матеріалу. І минулого року вона почала протікати, і зараз я вам покажу, до чого це призвело. Ось подивіться, будь ласка. Саман став ламкіший набагато. От, видно, по вікні вода аж тече. Ціла частина стіни, і вона навіть вже зсередини промокла, і це загрожує, це створює певні ризики. От. Тому я прийняв рішення перекрити цю частину стріхи, і в мене на це лише один день. Тому побажайте мені успіху і давайте подивимось, як це станеться. Позаду мене, власне, очерет, який заготували кілька років тому волонтери та волонтерки проєкту. І саме він врятує зараз хатину мрії від цієї прикрої ситуації. Поїхали!
В цьому відео я поділюся з вами, як з готового річкового сіна викласти стріху. Мені невідома назва цього сіна латиною, але заготовляли ми його на березі річки Уж. Старий каркас зберігся, а це означає, що вся робота полягає в тому, щоби прив'язувати снопи сіна до латів. Багато сучасних митців використовують для цього дріт чи мотузку, я ж буду використовувати стебла хмелю.
Це лише маленька частинка, і таких частинок треба може п'ять-шість, і це все потрібно перев'язати хмілем і перенести наверх. Словом, буде складно, залишайтесь до кінця.
Нижня частина стріхи, яка знаходиться з заходу, прогнила найбільше, її ми й будемо міняти. Важко собі уявити, що цей тоненький гнилий шар сіна захищав хатину в найважчу негоду чотири роки поспіль. За цей час там почав рости мох. Для будь-якої стріхи з очерету, сіна чи соломи це проблема. Адже мох чи ще гірше трава не дають поверхневому шару, який весь час мокрий, висохнути. Таким чином, волога добирається до дерев'яних конструкцій, які вона може знищити за рік-два. Як не дивно, хміль, яким прив'язувались попередні снопи, зберігся майже ідеально. Оскільки протікання вдалося виявити вчасно, міцність глини, яка знаходиться на стелі, збереглася, а старе відсортоване сіно ідеально підійде для компосту чи мульчі. Саме час викладати нову стріху, але спершу. Любі друзі, менш ніж за рік силами спільноти «Моя українська мрія» на всіх платформах вдалося зібрати майже дев'ятсот тисяч гривень для війська. Закривши наступний збір, ми перетнемо позначку один мільйон гривень. Дякую всім, хто довіряє, донатить та поширює. Ваш вклад важливий. Цього разу я пропоную вам заінвестувати у розширення галузі еф пі ві в Україні. Багато людей помилково вважає, що Україна виробляє власні еф пі ві-дрони. Але це не так, ми їх збираємо з деталей, які привезені з Китаю. Якщо завтра Китай закриє поставки, що тоді? Саме ваш внесок допоможе вирішити цю проблему і не чекати небезпечного завтра.
Що ж, любі друзі, я закінчив прибирати старе сіно. Зараз буду продовжувати вихід стріхи, щоб вода не так близько капала біля стін. От, ну і після цього почну викладати новенький очерет.
До речі, така стріха – це не лише будинок для мене та волонтерів, а й для цих чудернацьких комах, які під час будівництва беруть в мене глину і друкують своїм личинкам будиночки, які ховають в стрісі. Саме ними надихнулась італійська компанія три де Оса, яка з глини друкує будиночки. Собівартість одного не перевищує ціну на сучасний флагманський смартфон. Такий будинок друкується два тижні всього трьома людьми. Вірю, в майбутньому ця технологія вирішить багато нагальних проблем із житлом. Одна з моїх цілей – це почати співпрацювати з даною компанією. А я тим часом все не міг наважитись почати виставляти перший ряд сіна. Починати завжди складно, тож я вирішив зміцнити ліанами вже існуючий каркас.
Час трохи підкріпитись. Зараз це актинідія, міні-ківі. Так виглядає всередині. От, але одним ківі не наїсися. Коли потрібно отак все встигнути швидко і за один день, то тут на допомогу приходить Fast Food Mission. Е, в мене залишилось ще кілька штук, і я їх бережу саме для таких от випадків або для походів в гори. Справді допомагає і там, і там.
На ці смачнющі сублімовані страви, тобто висушені заморозкою, з промокодом МАРК ви отримуєте знижку, а я невеличкий кешбек. Раджу також скуштувати батончики. Смачно, здорово, енергійно.
Власне, час формувати снопи та почати в'язати перші ряди.
Як я вже казав, починати завжди важко, але ж колись доведеться зробити перший крок. Тому умощуйтесь позручніше, розпочинається найскладніший розділ, який складається з дерева, хмеля та сіна. Сіна, яке стирчить в різні боки і яке не так вже й просто викладати. Тому я запросив експерта, адже за чотири роки я забув, як викладати річковий очерет правильно.
Дивися, щоб воно пішло за, щоб ти його перехватив звідси, за рогом, з тої сторони.
Я розумію.
Щоб воно прижалося до цього, розумієш? Не з цієї сторони, щоб ти витащив, з сторони рога, а, ба- а з цієї, обов'язково з цієї. Вот. От, вниз теж треба трохи так під, під це, підкручувати під, під е, попередній.
Згадавши, я продовжив роботу. Коли хміль закінчувався, я просто дов'язував наступний. Що цікаво, серед усіх можливих способів прикріпити сноп до рештування правильний лише один.
Адже саме він затягує попередній сноп таким чином, щоб можна було його відпустити і почати формувати наступний. І при цьому не потрібно робити додаткових вузлів, щоб сила натягування не послабилась. Таким чином, товстими кінцями вгору я викладав відразу чотири ряди сіна. Але час ішов, і сонце вже сіло, наступного дня мав випасти дощ.
Що ж, любі друзі, вже настала ніч, але я все ж спробую завершити. Не впевнений, що в мене вийде. Ось ще значна частина, але давайте спробуємо. Тому що сьогодні зроби те, чого іншим не хочеться, і завтра будеш мати те, чого інші прагнуть.
Я справді хотів все завершити цього дня, але від перевтоми і неуважності драбина піді мною зламалась. Я впав вниз головою і мало не скрутив в'язи. Особисто мені це вперше показало, що дана приказка працює не завжди. Близько опівночі всі снопи вже були на місці.
Любі друзі, здається, ми це зробили. Завтра подивимося, що у нас вийшло. Як бачимо, друзі, потрошки накрапає дощик, але стріху вдалося докрити, все-таки вдалося. Стріха тепер може витримати будь-який дощ, але залишилось лише зробити зачіску, і вона буде майже такою самою гарною, як і була до цього. Через якийсь час вона потемніє і взагалі не буде відрізнятися від тої, що вже є.
Залишилось найприємніше – підстригти зайве та сформувати лінію, де по кожній із тисяч травинок завдяки мікрогравітації будуть стікати краплинки води.
Ось, власне, і все. Зачіска готова.
Але попереду новий виклик – тент, під яким будується другий та третій поверх для волонтерів, попри свою значну ціну, зазнав серйозних ушкоджень та потребує швидкої заміни. Потрібно було терміново знайти рішення, оскільки підлога другого поверху вже починала мокнути. Цим рішенням стало встановлення постійного каркасу для нової стріхи та встановлення тимчасової плівки на нього.
Часто мене запитують, чому свій мистецько-просвітницький арт-проєкт ти будуєш як десять тисяч років тому. Пояснюю, крім того, що я його будую з глини, каміння та очерету, я також всі дерев'яні з'єднання е, роблю ліанами та лубом. Ось. От. І саме завдяки цьому він є унікальний, тому що справді так будували дуже-дуже-дуже давно. От. І... Але чи надійно це? Поки вони захищені від води, тобто поки є стріха, це максимально надійно.
В наступних відео я розповім, як будуватиму стріху другого та третього поверхів. Підтримати їх швидший вихід можна спонсорством на ютубі або ж за посиланнями в описі. Дякую всім за увагу. І не забувайте писати коментарі, це важливо.